Пентагон розвінчав брехню Трампа, а Маск погрожує звільнити всіх держслужбовців. Наймасштабніша атака шахедами за всю війну. Чи готуватися Україні до масованого удару двадцять четвертого лютого? В Польщі розікрали дев'яносто один мільйон євро на закупці генераторів для України. Невже Стармер може лише нашкодити нам, якщо відправить миротворців? Вітаю, мене звати Яна Кочкурова і далі про найголовніші події на цю мить. Росія може нанести масований удар по Україні в річницю повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого. І українцям варто бути готовими до цього, як і в будь-який інший день, бо країна-терорист має свій чіткий план щодо того, які цілі в Україні уражати. І часто прив'язує це до свят і знакових дат. Застереження саме це в інтерв'ю Радіо Свобода зробив керівник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат.
Новий рік. Будь-яка символічна дата для окупанта, чи символічна дата для України, чи як такий як День Незалежності і так далі. Тому очікувати ми вже очікуємо три роки, день в день. Пережили там різні очікування, <laughs> орешники і так далі. Тому, звичайно, треба бути готовим. Треба, кожна родина, кожна сім'я, організація повинна мати якийсь план в екстреній ситуації. Коли критична ситуація наступає, удар, чи це шахед, чи ракета, чи треба знати, де аптечка лежить, треба знати, що, як діяти, першу допомогу надати, тактична медицина. Це дуже важливо. Я знаю, багато сімей сьогодні записують дітей своїх, школярів, вже такого, ну, підлітків і, і старше, на тактичну медицину.
Цифри не сходяться. Пентагон та незалежні аналітики спростували гучні заяви Дональда Трампа про те, що США надали Україні триста п'ятдесят мільярдів доларів допомоги. За офіційними даними, з моменту повномасштабного вторгнення Конгрес схвалив усього сто вісімдесят три мільярди доларів для підтримки Києва. З цієї суми безпосередньо на військову допомогу Україні було виділено трохи менше шістдесяти шести мільярдів, а ще три мільярди дев'ятсот мільйонів залишаються невитраченими. Близько п'ятдесяти восьми мільярдів доларів було використано у США для розвитку власної оборонної промисловості та заміни переданої Україні зброї. Фактично, зобов'язання США перед Україною на кінець дві тисячі двадцять четвертого року склали сто двадцять вісім мільярдів доларів, значно менше за офіційні цифри Вашингтона. Навіть з урахуванням непрямих витрат на навчання і навіть безпеку всього регіону ця сума не перевищує двохсот тринадцяти мільярдів доларів, далеко від заявлених Трампом трьохсот п'ятдесяти мільярдів. Експерти також наголошують, значна частина коштів залишається в економіці США, а реальні грошові перекази Києву лише невеликий відсоток від захмарної суми.
Долю буферної зони між Росією та НАТО пророкує нам Віктор Орбан. Прем'єр-міністр Угорщини виступив у Будапешті з промовою, в якій традиційно розкритикував Є С, США та ліберальні рухи. Зокрема, він заявив, що Україна не вступить до НАТО, а її майбутнє в Є С залежить від позиції Будапешта. Орбан фактично заперечив суверенітет України, заявивши, що Росія не буде просто спостерігати, як територія під назвою Україна переходить під контроль НАТО. Орбан також наголосив, що Угорщина блокуватиме євроінтеграцію Києва, якщо це зашкодить угорському бізнесу та фермерам. Сьогодні вночі країна воєнних злочинців використала проти України рекордну кількість Б П Л А за час повномасштабної війни. Мова про шахеди і різні безпілотники-приманки. Докладніше про те, як Україна протистояла новій масштабній атаці окупантів, у сюжеті.
Цієї ночі росіяни атакували балістикою Кривий Ріг. Внаслідок ворожої атаки загинув чоловік. Крім того, постраждали ще п'ятеро людей. Журналісти Радіо Свобода показали наслідки російської атаки у приватному секторі.
Та ні, не звертався. Я сам недавно після інфаркту, то саме. Так прижало, ну таблетки попив, відпустило, то саме.
Ви дуже занервували, та?
Ну да, ви ж розумієте, що вибух і тут все то саме. Ще в хаті нічого, а як я вийшов на вулицю, глянув. В гаражі там все поваляло, то саме, все. На машину всі ключі полетіли.
Внаслідок нічного балістичного удару по Кривому Рогу пошкоджено храм святого апостола і первомученика архідиякона Стефана. двісті шістдесят сім ударних дронів атакували Україну цієї ночі. Безпілотники масово атакували столицю. У чотирьох районах Києва зафіксували падіння уламків збитих Б П Л А – Печерському, Голосіївському, Дарницькому та Оболонському. А це теж Київ, клуб «Фіфті». Вечірка під російську музику у дні пам'яті Героїв Небесної Сотні. У той час, коли на столицю летіла рекордна кількість ворожих Б П Л А. Якась паралельна реальність, не інакше.
А це Донеччина. Росіяни вчергове ударили по багатоповерхівці у Костянтинівці. З-під завалів дістали тіло жінки. Про це повідомив кореспондент Донбас Реалії із місця події.
Зараз перебуваю у Костянтинівці. Чергове пряме влучання у житловий будинок. Наразі рятувальники деблокують тіло цивільної жительки Костянтинівки з-під завалів.
Цієї ночі дісталося Запоріжжю. Загалом за тиждень росіяни запустили по Україні майже тисячу сто п'ятдесят ударних безпілотників, понад тисячу чотириста керованих авіабомб та тридцять п'ять ракет різних типів. Крім того, існує велика вірогідність масованої атаки на третю річницю повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого. Голова розвідки Кирило Буданов підтвердив, що російські бомбардувальники вже готові до атаки.
Масовані обстріли чи можливо.
Анджей Дуда розповів, про що говорив з Трампом. За словами президента Польщі, він поговорив з Трампом про безпеку Польщі, присутність США в регіоні та війну в Україні. Зокрема, під час вчорашньої приватної розмови американський президент окреслив свою позицію щодо України, наголосивши, що треба домовлятися, оскільки, на його думку, це єдиний спосіб закінчити війну.
Щодо України, я мав приватну розмову з президентом Дональдом Трампом, де він розповів мені, яким дуже короткими словами є його план дій. Він сказав, що треба домовлятися. І тут немає іншого виходу, тому що це єдиний спосіб закінчити війну.
Раніше під час спілкування із журналістами Дуда сказав, що у нього склалося враження, що президент США зацікавлений у тому, щоб зробити Україну сильнішою, в тому числі через економічні зв'язки. Миротворчий план Стармера для України може погіршити ситуацію. Журналіст видання «Телеграф» Кон Кафлін попереджає, що історія миротворчих місій Великої Британії доводить, що такі ініціативи зазвичай не вирішують проблем, а лише ускладнюють їх. Так, він наводить приклад, що на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих британські військові були відправлені в Боснію в межах миротворчої місії ООН. Їхнім завданням було захищати цивільне населення, але через відсутність чітких повноважень ті виявилися безпорадними перед звірствами воюючих сторін. Подібна ситуація склалася і в Лівані, де миротворці ООН не змогли завадити бойовикам Хезболи звести масштабну підземну терористичну інфраструктуру.
Ще один провальний приклад – розгортання британських сил в Афганістані у дві тисячі шостому році. Ситуація в Україні ще складніша, вважає аналітик. Відтак запевняє, що план Стармера здається ще менш продуманим. Його європейські колеги налаштовані скептично, вважає журналіст. Польща, Швеція, Норвегія, Нідерланди та Іспанія заявили, що спочатку хочуть чітко зрозуміти цілі місії. Канцлер Німеччини Олаф Шольц назвав пропозицію абсолютно передчасною і вкрай недоречною. Одна з головних причин небажання європейських країн підтримувати ініціативу Стармера – страх перед прямим зіткненням із Росією. Наразі західні лідери намагаються допомагати Україні зброєю та ресурсами, але уникають ведення військ, щоб не провокувати Москву на ескалацію. У Німеччині сьогодні відбуваються дострокові вибори до Бундестагу. Їх проводять через розвал урядової коаліції, яка діяла впродовж попередніх трьох років. Голосування почалося о восьмій годині за місцевим часом. Президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр зробив це одним з перших, закликавши громадян вчинити так само.
Скористайтеся своїм виборчим правом, ідіть обирати, візьміть участь у визначенні майбутнього нашої країни і обирайте, усвідомлюючи те, що ваш голос може стати вирішальним.
Свої голоси на виборах віддали також кандидати у канцлери Фрідріх Мерц та Олаф Шольц. Результати перших екзитполів в Німеччині будуть відомі близько вісімнадцятої вечора після закриття виборчих дільниць. Утім, вже зараз експерти вважають, що високі шанси очолити майбутній уряд Німеччини мають християнські демократи. У своїй програмі ті закликають працевлаштовувати українок і українців в рамках жорсткої міграційної політики. Християнські демократи хочуть різко скоротити соціальні виплати українцям. Хоча є важливий нюанс. Це стосуватиметься не тих українських біженців, які вже перебувають у Німеччині. Трамп вимагає звіт за те, як виконують його накази. Власне, адміністрація нинішнього президента розіслала понад два мільйони триста тисяч електронних листів федеральним службовцям з вимогою відзвітувати про свою роботу протягом сорока восьми годин. За інформацією Reuters, у розісланих повідомленнях держслужбовців просять пояснити, чого вони досягли за останній тиждень, зокрема у виконанні указів Трампа. Тих, хто цього не зробить, звільнять. Принаймні, саме втратою роботи погрожує у соцмережі X мільярдер Ілон Маск, який очолює департамент ефективності уряду. Він також пообіцяв підвищення тим, хто сумлінно виконує накази нового президента. За даними Associated Press, у листах вимагають перерахувати п'ять робочих досягнень за останні сім днів. Юристи ж попереджають, звільнення за відмову відповідати є незаконним. Тим часом експерти запевняють, що такі дії можуть спричинити хвилю судових позовів.
І наостанок корупційний скандал. Польща поверне дев'яносто один мільйон євро, які чиновники розікрали на махінаціях із закупівлею генераторів для України. Цю техніку Київ так і не отримав. Корупцію підтвердило розслідування Єврокомісії. Мова про те, що Європейське управління з питань запобігання шахрайству виявило серйозні порушення у проєкті постачання генераторів, які Польща мала реалізувати у дві тисячі двадцять третьому році. В центрі скандалу колишній глава Державного агентства стратегічних резервів Польщі. За даними слідства, він уклав сумнівний контракт на дев'яносто один мільйон євро. Але обладнання було неналежної якості і ніколи не потрапило до України. Це всі новини на цей час. Бажаю вам тихої неділі. А щоб вона була ще й інформативною, підпишіться на наш канал, щоб потім не шукати нас по всьому Ютубі. Для нас це дуже важливо. Побачимось!